Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про таку важливу тему. Достатньо вона є, звичайно, сенсаційною, тому що як довго би ми не очікували події, яка відбулася от прямо сьогодні і зараз, мова йде про угоду, яка забезпечує співпрацю Сполучених Штатів і України. Тож, щоб не заглиблюватися у деталі, проговоримо головне, чи буде ця співпраця між Україною і Сполученими Штатами, в випадку якому вона буде продовжуватись. Якщо ця угода є початком чогось більшого, то чому в цій угоді немає передбачено територіальної цілісності України, гарантій безпеки? Але спочатку про позитиви. Звичайно, що це позитив підписання угоди. І можна сперечатися з деталями, напевно, треба, і ми будемо, і ми проговоримо про негатив, але що є позитивом? Позитивом є те, що дипломатія українська зробила прорив. Цей прорив є таким, яким він є. Тобто зі всіма своїми плюсами і мінусами. Але про плюси. Підписана угода, тобто вона вже буде ратифікована парламентом, в цьому немає практично сумніву, можливо, буде гаряча дискусія, можливо, це буде не швидко, десь всередині травня, швидше за все, можливо, прискорить цей процес президент, але тим не менше. Але чи це прорив насправді? Ну, давайте розберемося. Довго йшли до цієї угоди, дуже багато було відхилянь, будь-яких інших пропозицій, окрім тих, які передбачають забезпечення безпеки України, гарантії безпеки, територіальну цілісність. Цього немає зараз в цій угоді, але є угода. Оце, в принципі, і весь позитив. Далі можна вибудовувати від того, що є угода, всі решта. Може бути гарантія безпеки, може бути гарантія територіальної цілісності, може бути невизнання Сполученими Штатами Криму російської території, а може і ні. І от, властиво, тут треба себе не дати заколисати. Тобто зараз завданням Трампа є трошки вхитати, вколисати власне суспільство. Є економічний спад, є інфляція, є незадоволення критичної маси республіканців з найближчої оточки Трампа. Є оточка, яка незадоволена, яка видає дуже часто, ну, скажімо, таку різну інформацію назовню про Трампа, про його методи роботи. Ми про них вже говорили, але тим не менше є у Трампа бажання заколисати суспільство. Українське в тому числі. Ну, тому що, звичайно, його не турбує негативні настрої в Україні, всі ці наші з вами тут навіть обговорення, його не турбують. Але його турбує, яку позицію зараз займатимуть Європейські лідери. Це йому важливо. І він також це так намагання вколисати, порухати колискою з тим, щоб дитя не кричало. І от, властиво, таке враження складається у саме цієї заяви. Дуже довго відкладали, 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 хоп, і відрізали. І це відрізання відбулося після зустрічі у Ватикані. А після зустрічі в Ватикані всі сподівалися почути, що скаже Трамп стосовно того, що Росія надалі є агресором, що Росія надалі не дотримується будь-яких своїх обіцянок і ніколи не дотримається. І не мов би ми отримали цей меседж і від президента, ну, його оточення, від президента ми нічого не отримали. Ми почули від самого Зеленського опосередковано, а також дія була здійснена Зеленським, він відмовився від інтерв'ю одній з американських телекомпаній з тим, щоби, ну, скажімо, знов-таки не дражнити тигра в клітці. І це було таким сигналом, що після Ватикану, після п'ятнадцятихвилинної розмови пошепки, буде реакція Вашингтону щодо Москви змінена. Зміни не відбулося. Прискореними темпами почалась готуватися угода з натяками на те, що ця угода забезпечить зміну настроїв у Вашингтоні, дасть можливості Україні купляти зброю у Сполучених Штатів, купляти, наголошую, покращить стосунки, дасть можливість попосміхатися один одному і таке інше. Ця угода. Але де тоді історія про забезпечення безпеки? Де тоді історія про забезпечення територіальної цілісності? Де те, що викликало такі розбіжності між Києвом і Вашингтоном, куди воно зникло? Де, в якій угоді воно буде укладено? Це тут важливо не проспати цей момент, тому що Сполучені Штати, попри всі свої намагання бути ключовим гравцем у забезпеченні миру в Європі, ним насправді бути не хочуть і ними насправді не є. Перекладатиметься це все одно на плечі європейських партнерів. Просто зараз робиться вигляд, в першу чергу, для американських виборців, що майстер укладання угод майстерно їх укладає. Угода укладена. Далі за нею має настати період парафування різних положень, додатків, що також буде створювати тривалий період часу, коли можна буде цим хизуватися перед виборцями, коли можна буде робити відповідні новини з приводу того, що ось бачите, я досягнув, довго йшли, Зеленський ламався, Україна не хотіла, але я майстер укладання угод, я зумів цього досягти. Ось вам приклад. І ці приклади поступово будуть показуватися. Ось одна угода, ось інша, ось наступна, ось деталі, ось те, що буде, ось те, що є. І це буде працювати як добрий варіант такого, знаєте, серіалу, мильної опери для виборців Трампа. Але насправді, що буде відбуватися? Ми не знаємо.
Ми можемо тільки здогадуватися, що буде відбуватися. Буде працювати українська дипломатія, в цьому, я впевнений, мусить працювати з тим, щоб досягти безпекової угоди. Ну, бо як економічна угода без безпекової, всі ці історії, що ми тут поставимо видобування, не знаю, нафти, газу, цирилію, барію, ще чогось, і тоді ніхто туди не сунеться. Ну, сунулися і в Сирії, сунулися в Афганістані, сунулися в Іракові. Ну, може, пригадаємо ІДІЛ, чи не сталося це тоді, коли саме нафтовими резервами Іракові, Іраку забезпечували його охорону Сполучені Штати, видобутку і так далі. Тому ці всі історії – це для тих людей, які хочуть у це вірити. Зрозуміло, українці хочуть вірити у добрі Сполучені Штати. Українці хочуть вірити у те, що країна, яка колись була таким монстром демократії, яка протистояла велетенському концтабору під назвою Совєтський Союз, зараз знов повернеться до своєї ролі. Попри те, що її лідер багатократно в різних інтонаціях, в різних е, промовах сказав про те, що ні, цього ніколи не буде вже все. Цей потяг пішов. Ви підтримували Обаму, він це робив, і це було зле. Ви підтримували Байдена, він це робив, і це було зле для Америки, а от я зроблю те, що добре. І от, властиво, те, що добре для Америки буде робити Трамп, не завжди буде добре для України. І тому ця угода – це тільки частина сподівань. Це те, що дає українцям можливість сподіватися. Надія на надію. Це також не зле, тому що під час бомбардувань агресором Києва, звичайно, краще вірити в те, що це тимчасово і угода запрацює, а до неї якісь додатки додадуться, а в Сполучених Штатах щось зміниться. Ні, насправді тут потрібно буде працювати українській дипломатії саме з європейською структурою. Попри всі негативи, які створюються різними засобами масової інформації про те, що Європа спить, не прокидається, що в жодної європейської країни немає жодної армії, що немає жодного ядерного запасу ні в Франції, ні в Великобританії, що все вирішується в Китаї, в Сполучених Штатах і в Росії. Ні, це неправда. Ми до цього будемо постійно повертатися з тим, щоб продемонструвати, що якість завжди переважає кількість, але тільки тоді, коли якість працює усвідомлено з великою кількістю. Не віра в те, що можна буде зупинити бажанням російську навалу, а якість має бути настільки потужною і добре мультиплікованою, що властиво тоді ця зупинка буде ймовірна. Але то історія окремої передачі, ми про це обов'язково поговоримо. Зараз мова про сенсацію, яка відбулася, яка була довгоочікуваною. Україна спрагла до позитивних інформацій, в першу чергу у стосунках зі Сполученими Штатами. Так, це добра частина цієї угоди. Погана – це те, що там немає передбачено усього того, що необхідно було Україні для того, щоб ця угода працювала на обидва боки. Тобто вона працювала і для того, щоб заспокоїти виборців Трампа, його особисто, його амбіції, амбіції його оточення, а з іншого боку, щоб вона працювала на забезпечення безпеки України. Я особисто не вірю, що економічні інтереси зможуть зупинити Сполучених Штатів України, зможуть зупинити російську навалу. Тільки Зброя може зупинити іншу зброю. Тільки сила може зупинити іншу силу. Вірити в те, що Москва злякається якоїсь американської фірми, яка колись може, знов-таки питання колись і може, з'явиться в Україні. Коли вона буде брати участь у відбудові, це взагалі там про питання про відбудову України, це питання після того, як буде завершена війна. І завжди питання, чим вона буде завершена, де вона буде завершена, на яких умовах. Тому ця угода, вона про дуже далеку перспективу. Зрозуміло, ми говоримо не про зміст і дію угоди, а те, що може за цим папірцем настати. За цим папірцем теоретично має настати надавання України Сполученими Штатами допомоги в формі продажу зброї, у формі надавання зброї як внесок до цього статутного капіталу, який буде створений на основі підписаної угоди. В принципі, це дуже туманна історія. І насправді, напевно, не це надихає людей, які тішаться підписанням даної угоди. Бо сподівання є на те, що після підписання угоди покращиться настрій Трампа, покращиться настрій його оточення, покращиться стан стосунків між Києвом і Вашингтоном. Подивимося, чи покращиться. Це питання абсолютно відкрите, але будемо спостерігати за цим. Зараз ця угода, в принципі, про добрі наміри. Чи будуть за угодою про добрі наміри результати, а не тільки наміри? Побачимо. Слава Україні! До зустрічі!